Понеділок, 15 грудня. Цей день в ефірі. У студії Назар Кудін. Вітаю! Сьогодні на початку випуску будуть такі теми. Реабілітація – пріоритетний напрям.
Можу сказати, що тут самі гарні умови.
У новому відділенні реабілітаційного центру пройшли відновлення понад 500 пацієнтів. Історія подвигу.
Щоб показати всій Україні, як виглядає музей.
Унікальні матеріали про криворізьких героїв зберігає музей російсько-української війни. Реабілітація військових та психологічна підтримка серед пріоритетів ветеранської політики у місті. Наш сюжет із спеціалізованого центру, де отримують допомогу захисники.
Нове відділення реабілітаційного центру почало працювати у цьому році. З квітня тут пройшли реабілітацію понад 500 пацієнтів. Заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук поспілкувалася з пацієнтами та персоналом відділення.
А ці виплати все гаразд, так? Винагорода, та, що у вас щомісячно?
Ні, ну так, зарплата йде по все.
Мистецтво як частина реабілітації, малювання пензлем сприяє відновленню моторики м'язів. Освоювати художнє мистецтво ветеранам допомагають майстри з Петриківки. Загалом у криворізьких лікарнях створено 8 реабілітаційних відділень на 2,5 сотні ліжок та кабінети амбулаторної реабілітації. Працюють мультидисциплінарні команди. Усі відділення оснащені новітнім обладнанням. У палатах комфортні умови для пацієнтів. Сергій отримав важкі поранення на Донеччині. Нині відновлюється тут.
Я лежав в багатьох шпиталях в різних точках нашої країни. Я можу сказати, що тут самі гарні умови. По обслуговуванню дуже гарний персонал, такий, ну реально дуже гарний.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Заступниця керівника Офісу президента відвідала музей російсько-української війни. В нашому місті він є інтерактивним простором пам'яті. Ірина Верещук ознайомилась з унікальними експонатами музею.
Кривий Ріг зберігає пам'ять про героїчних земляків. У музеї російсько-української війни зберігаються експонати, зібрані з допомогою родин героїв, привезені воїнами з передової.
Вона до нас приїжджає не вперше, не вдруге і не втретє. І приїжджала в найскладніші часи. Це весна 22-го року, вон там в музеї на стендах, які присвячені визволенню Херсонщини, є дуже багато фотографій Ірини Андріївни. Можу сказати, що я Щиро вважаю, що вона один із найефективніших зараз урядовців, тому що коли з нею їй задаєш якісь питання, а питання виникають завжди, то є обратна реакція. Вона записує питання, вона бере його на контроль, тому ми їй справді вдячні.
Столична делегація ознайомилася з експозиціями музею, зал пам'яті, фотографії, спогади, фрагменти техніки, інсталяції. Всюди закарбована історія боротьби та мужності.
Я вдячна вам за стійкість, за характер. І те, як ви відноситесь до ветеранів, те, як ви відноситесь до пам'яті, те, як ви формуєте цю пам'ять. Не було жодного разу, щоб я, приїхавши до вас, побачивши те, що працює, потім не підняла на рівень держави і не пояснила, наскільки воно ефективно. Це і ваші мобільні ЦНАПи, це і те, як ви будуєте систему взаємодії, так, соціальної взаємодії з ветеранами, з членами родини. Це і ті, здавалось би, малі, але дуже важливі кроки, які формують нас усіх. І хочу подякувати за музей російсько-української війни. Те, що я побачила, воно вартує великих слів вдячності. Тому дякую, дякую.
Дякуємо вам, Ірина Андріївна.
Я навіть попросила, щоб підняти на рівень наших нарад, щоб показати всій Україні, як виглядає музей.
Музей не лише місце пам'яті, а й простір життя громади. Тут проводяться національно-патріотичні заходи, зустрічі з захисниками та родинами загиблих, полонених та зниклих безвісти.
Це дуже важлива локація в місті Кривому Розі, яка про героїзм наших військових, наших воїнів, про героїзм наших загиблих героїв, наших полонених, зниклих безвісти, про те, як бореться Кривий Ріг, як відбили ворога в 22-му році, як весь Кривий Ріг, всі криворіжці об'єдналися і разом працюють, виборюють нашу перемогу.
Ветерани, представники громадських організацій, члени родин загиблих, полонених та зниклих безвісти захисників змогли поставити свої питання у форматі відкритого мікрофону.
Найперше, чого бажають родини, це повернення їх рідних додому. Ми розуміємо, що процес складний, і крім того, в своєму житті родини зниклих безвісті і полонених стикаються із низкою проблем. Це, зокрема, комунікація із органами, дотичними до процесів пошуку та обміну зниклих безвісті і полонених. На сьогодні існує декілька державних структур: це Координаційний штаб із поводження з військовополоненими, Національне інформаційне бюро, Об'єднаний центр Служби безпеки України, куди родини мають подавати інформацію, яку мають про свого рідного, яку вони знайшли. Це досить ускладнює процес, особливо для родин, які щойно зіштовхнулися із такою втратою, так, свого рідного. Також порушили питання незаконно засуджених військових, які перебувають у полоні. Так, це і Маріупольський гарнізон, і хлопці, які виконували завдання на Курщині, які засуджені за тероризм і екстремізм. Наразі наш ворог посилює наратив про створення так званого Нюрнберзького трибуналу в РФ. Ми розуміємо, що це стосується наших рідних, тому просимо владу на усіх рівнях втрутитись і не допустити такого.
Учасники заходу зазначають, такий формат зустрічей вже показав свою ефективність.
Ірина Андріївна відкрита до спілкування з родинами. Ми дякуємо їй за підтримку родин і загиблих, і полонених, і зниклих безвісті, і звільнених з полону, і ветеранів, тому що вона на рівні держави робить усе можливе, щоб ці питання на законодавчому рівні були вирішені якомога швидше, щоб ми не стикалися з бюрократією.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
До 31 грудня пенсіонери, які живуть за кордоном або на окупованих територіях, повинні пройти процедуру ідентифікації особи. Це потрібно для того, щоб і надалі отримувати соціальні виплати від держави, пояснюють у пенсійному фонді. Як це зробити, в коментарі фахівця.
Кожного року до 31 грудня календарного року особи повинні пройти ідентифікаційну процедуру для того, щоб отримувати виплати на наступний рік. Стосується це лише громадян, які тимчасово проживають за межами України, або тих громадян, які тимчасово проживають на окупованих територіях. Проходження ідентифікації за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду, користуючись Дія-підписом. Тобто людина повинна зайти за допомогою Дія-підпису на веб-портал Пенсійного фонду, пройти процедуру, відповісти на питання, заповнити анкетку, все. Ідентифікація пройшла. Також є спосіб, це відеоконференц-зв'язок, це де треба теж або за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду заповнити анкетку на проходження цієї ідентифікації, або скориставшись контакт-центром Пенсійного фонду, телефонами контакт-центру Пенсійного фонду. Теж з особою після заповнення анкетки зв'язуються спеціалісти Пенсійного фонду, призначають дату, час на проведення відеоконференц-зв'язку. В установлену дату, час особа виходить на зв'язочок за допомогою месенджерів або відео якихось зв'язочку, да, і відповідає на ряд питань, Представляє свої документи і таким чином проходить теж ідентифікацію. І ще один спосіб – це особисто в будь-якому центрі пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації, або в банківській установі. Такі способи є проходження ідентифікації. Наголошую, що це потрібно тим тільки пенсіонерам, які отримують виплати і проживають або за кордоном тимчасово, або на окупованих територіях.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Безпечний простір для дошкільнят.
Було укриття в садочку 50 місць, зараз робимо ще 50 місць.
Розширене укриття у 111-му дитсадку зможе прийняти удвічі більше дітей. Ігри ветеранів на фінішній прямій. Плавання – передостанній вид цьогорічних ветеранських змагань у Кривому Розі. Створення нових і розширення вже існуючих укриттів у навчальних закладах триває. Більше можливостей віднині матиме дитсадок номер 111. Безпечний простір для вихованців буде збільшено удвічі – з 50 до сотні місць. Іван Проводов розкаже більше.
Безпечний освітній процес у закладах дошкільної освіти в пріоритеті для міста. Нині в Кривому Розі працюють в очному режимі близько 120 дитячих садків.
Наповнюваність цих дитячих садочків 90%. Тобто, якщо в середньому, то у нас є ще 500 десь вільних місць, куди можна привезти дитину і без проблем влаштувати в дитячий садочок. Наприклад, на Ювілейній, як ні странно, тому що густонаселений масив, 20% можливо ще привезти, 80% наповнюваності. Але є мікрорайони в Кривому Розі, де не вистачає садочків, місць укриття.
Один із таких 111-й дитсадок на житломасиві «Дружба» в Довгинцівському районі.
В умовах воєнного стану наш дитячий садок тільки один приймає дітей офлайн. Потужність у нас 245 місць. Зараз ми працюємо в змішаному форматі. У нас є групи, які чергові, які працюють, це 7 груп, 3 групи загального розвитку і 4 групи для дітей з ООП. Колектив у нас 26 педагогів, 54 чоловіка обслуговуючого персоналу.
У 2023 році коштом міського бюджету в укритті цього закладу провели ремонт. Але з часом постала потреба в розширенні сховища. З вересня тут тривають ремонтні роботи.
Було укриття в садочку 50 місць, зараз робимо ще 50 місць, і на ці 50 місць вже є запис. На початку наступного року Десь, я думаю, до лютого ми закінчимо. Робиться якісно, з вентиляцією, що дуже важливо, з туалетами, з усім іншим. Зараз тривають 25 ось таких проєктів розширення. Це локальна, точкова, там, де не вистачає, щоб не возити в інші райони.
Нині в приміщенні майбутнього укриття вже виконана значна частина робіт. Продовжується облаштування входу в укриття та внутрішнє оздоблення підвального приміщення.
Для того, щоб проходив якийсь мінімальний освітній процес в укритті, ми тут поставимо столи, стільці, щоб діти могли тут і поїсти, і позайматися у вільний час, і навіть поставимо тут десь ліжечка, щоб вони могли під час денного сну прилягти і поспати.
Комплексне оновлення, термомодернізація освітніх закладів, встановлення сонячних електростанцій триває. Все це задля безпеки та енергетичної автономності дитсадків і шкіл. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
У вихідні відбувся другий етап змагань із плавання в межах міських ігор Veterans Family Games. Він зібрав більше як 80 ветеранів та представників їхніх родин. На дистанцію 50 метрів на водних доріжках змагалися понад 10 категорій учасників. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Третій міський турнір Veterans Family Games підходить до завершення. Змагання з плавання передостаннє у насиченій програмі ветеранських ігор. Спорт лікує та відновлює фізичний стан ветеранів. І ця мета була головною упродовж усіх етапів ігор.
Наше завдання – це реабілітація фізична, емоційна, психологічна, і це наш головний напрямок. Я дякую всім, хто приймає участь. Думаю, що і завжди було дуже цікаво, і сьогодні буде дуже цікаво. І хотів ще наголосити, що 27 грудня у нас будуть останні 25-ті змагання в цьому році. 27 грудня, перед Новим роком. Тому також всіх прошу прийняти участь. Думаю, що буде цікаво.
Цей рік став найбільш масовим за три сезони ветеранських ігор.
Дуже потужна психологічна підтримка наших ветеранів, членів сімей, наших захисників. У 2025 році більше 2000 учасників прийняли участь в цьому змаганні. І з кожним днем воно поширюється і поширюється. І на 26 рік ми будемо проводити ще більше змагань і будемо залучати ще більше учасників.
Самі ветерани стверджують, плавання якнайкраще сприяє психологічному та фізичному розвантаженню.
Плавання – це такий вид, він насамперед, також дуже складний, якщо в змагальному процесі, але він підходить практично всім ветеранам з любими травмами для відновлення після важких тренувань. У нас навіть в футбольній команді Кривбас Амп є такий день, коли ми приходимо і відновлюємося після важких навантажень через плавання.
В нашій програмі змагань сьогодні 50 метрів вільним стилем, 50 метрів на спині. В нашому змаганні приймають участь 14 категорій. Це ветерани з ограниченням. Оцінювання по результатах проходить час, пропливання 50 метрів за часом. І буде перше, друге, третє місце оцінюватися, ну і далі.
Іван Криворучко вперше бере участь у змаганнях з плавання. Улюблений вид спорту для ветерана – баскетбол. В ньому вже здобув на цих змаганнях перемогу і нині розраховує на успіх.
Не займався іменно в цій категорії. Ну, дякую тренерам, що є така можливість. Гадаю, у нас все вийде.
Призери турніру з плавання отримали від міста грошову нагороду у 5, 3 та 1 тисячу гривень за медалі різного гатунку. Валерій Кожухар, Назар Прусенко. Цей день.
І це все на сьогодні. Залишайтесь з Руданою в ефірі в соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра о звичній порі.